Частотах нашої радіомережі або дивитися на YouTube-каналі еф ем Галичина. Підпишіться, натискайте кнопку наживо і побачите, що я не сам, а з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліною Гриценко. Пані Аліно, доброго вечора.
Доброго вечора.
Тож раз розпочну з того, що цілий день е, було надією е, тих <laughs> безнадійних наших співгромадян і добрим інтернет-стьобом. Я маю на увазі, що володар різних пірамідок е, Гордон анонсував, що сьогодні, це тридцятого грудня, припиниться війна. Зрозуміло, що <laughs> на жодній із хотілок Росії ні в кого нема позитивної відповіді, себто повний позаблоковий статус України і анексія, добровільна віддача території в стилі Фінляндії після зимової війни. Для чого запускаються отакі ІПСО? Я тут не конкретно про якогось Гордона, а загалом для чого це все під завісу року?
М, Ну, якщо чесно, мені трохи важко відповісти на це питання, тому що ну, м, й- ро- розглядати взагалі ймовірність якусь того, що найближчим часом війна закінчиться, тим паче на тих умовах, які, яких, які є для нас прийнятними, зокрема ті, що озвучив президент Зеленський, тобто вихід на кордони дев'яносто першого року, м, ну, це досить така, м, ну, навряд чи це ситуація, яка, м, яку можна буде реалізувати, і ці, це цілі, які можна буде досягнути найближчим часом, і це визнає в тому числі і Офіс президента, який кілька тижнів тому, зокрема, якщо не помиляюся, президент Зеленський заявив про те, що на сьогоднішній день Україні бракує ресурсів для того, аби звільнити і відвоювати всі захоплені території. Тому е, суперечити словам президента, давати якусь е, марну надію, сподівання, ну, мені не зовсім зрозуміло, для чого насправді е, це, це, це робиться, це відбувається. Можливо, тут виключно якась прагматична мета е, набрати більше переглядів.
Ну так, може, може лайкозалежний Гордон або інші такі персонажі за цим бігали, але разом з тим ми звернули увагу, що фактично підсанкційні літаки, а вони належать до автопарку «Росія», тобто до кремлівського автопарку, два дні паркувалися у Вашингтоні. Отже, щось за кулісами та й відбувається.
Однозначно відбувається, і, е, скоріш за все, росіяни намагаються торгуватися з, м, торгуватися з американцями, особливо зараз напередодні фактично двадцятого січня, коли до влади, до, до Білого дому вже має повернутися Дональд Трамп. І поки що на сьогоднішній день основна проблема Дональда Трампа в його непередбачуваності. А, і незрозуміло, куди саме повернеться американська зовнішня політика в контексті російського.
А про що русські можуть торгуватися зараз з ними?
Цілком ймовірно, що вони намагаються вибити для себе найбільш сприятливі умови і заморозити конфлікт по лінії зіткнення, підпис... на, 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 наполягати на підписанні якогось тимчасового перемир'я, тимчасового припинення вогню і зафіксувати лінію фронту. Це, в принципі, буде найбільш найбільш такий сприятливий для них сценарій на сьогоднішній день. З Дональдом Трампом.
А чи це, пані, та, пані Аліно, а чи це нагадує оцей корейський сценарій з тридцять восьмою паралеллю? Чи тут трошки щось буде інше, якщо таку модель розглядають?
Я не дуже люблю порівнювати взагалі, в принципі, історичні кейси, особливо коли це стосується Корейської війни, тому що там взагалі була зовсім інша ситуація. Вже розпочалася холодна війна, було протистояння двох різних блоків, двох наддержав, тому це, ну, кардинально взагалі інший кейс, інша ситуація, тому порівнювати російсько-українську війну, яка була по факту громадянською, так, і російсько-українську війну, де ми маємо прямого агресора, який володіє ядерною зброєю, тут же, ну, беззаперечно, порушуючи всі норми міжнародного права, створить агресію проти суверенної держави, ну я не розумію, як взагалі можна ці кейси порівнювати. І всі ці наративи про корейський сценарій, корейську війну, мені здається, що воно більше навіть відповідає наративам російської пропаганди про тезу про громадянську війну всередині України.
Окей. Угу. Ну, ми мусили почути вашу думку, бо тому що це один зі сценаріїв, другий, який нам на, накидують, ніби що може бути наслідком, це фінський сценарій. Тобто з, за наслідками непрограної е, війни, Фінляндія не програла тоді зимову війну в, в кінці тридцятих, але поступилася великою частиною території, які стали Росією. Ну, я, хоча б навіть той самий Кольський півострів згадати, та й взагалі там велика територія відійшла. Цей сценарій?
Ну, знову ж таки, якщо я не Якщо я не помиляюся, Фінляндії не надавали суттєвої військової допомоги ані Європейський Союз, ані Сполучені Штати Америки, ані інші наші партнери, які наразі нам, нас забезпечують гуманітарну нелетальною допомогою, такі як поки що Південна Корея та, і, та Японія.
Угу.
Тому а, я думаю, що в нас на сьогоднішній день набагато більше ресурсів, ніж тоді колись у Фінляндії, аби зберегти, відвоювати і поступово відвоювати і звільняти захоплені території.
Тоді повернімося до оцієї складової, яку ви вже сказали, про ядерна, неядерна держава. Та в цьому випадку ми бачимо, як одна ядерна потуга, при цьому в, в топ три, це про Китай, ну не сильно любить е, оці ядерні і інформаційні істерики з боку Росії. Оскільки фактично всю агресію так чи інакше підтримує Китай за допомогою імпорту подвійного призначення технологій та інше, але ми весь час пальцем махає, перестаньте своїми ядерними погрозами. А сьогодні Лавров, звичайно, що за наказом Путіна, вчергове розрядився, що в односторонньому порядку малого і середнього радіусу ракети з ядерними боєголовками будемо розміщувати, де нам заманеться. Ми з цієї угоди вийдемо. Тобто отака заява, і це напередодні візиту головного комуніста Китаю. Сі Цзіньпін ж анонсував, що на початку двадцять п'ятого року поїде до Москви.
Ну, тут, в принципі, нічого не змінюється ані в стратегії поведінки Російської Федерації, ані в стратегії Китаю. Тобто ці погрози, це ядерний шантаж для Китаю – це несприйнятні, не, не, неприємні речі, але цілком та повністю контролювати все, що вилітає з рота Путіна або Лаврова, на жаль, в Китаї не можуть.
Угу.
Вони впливають на якісь конкретні рішення, які ухвалюються в Російській Федерації, наприклад, щодо застосування чи не застосування не тільки ядерної зброї, а взагалі будь-якого виду зброї масового ураження. Тут це питання, яке зачіпає китайські інтереси безпосередньо, тому вони продовжують комунікацію з Москвою, судячи з усього, для того, аби отримати якісь запевнення, що будь-яка зброя масового ураження не буде застосовуватися проти, проти України, тому що взагалі російсько-українська війна вже собою має певні наслідки для регіону Східної Азії стосовно режиму нерозпов... ядерного нерозповсюдження. Це проявляється і в політиці ка ен де ер, це проявляється в дискусіях в Японії та Південній Кореї щодо власного ядерного арсеналу і так далі. Це все несприйнятні для Китаю речі, тому що це підвищує, збільшує присутність американців в регіоні, а це для Китаю неприємно. Там, де Китай безпосередньо бачить загрозу своїм інтересам, вони намагаються так чи інакше взаємодіяти з росіянами. І про це, і, ну, це мало певний ефект, якщо ми можемо так судити, тому що Урсула фон дер Ляєн навесні, якщо не помиляюся, коли Сі Цзіньпін був у своєму турне європейському, він був в Угорщині, Сербії та Франції, тоді на зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн та Еммануелем Макроном, пані, я вибачаюсь, на зустрічі з Цзіньпіном та Еммануелем Макроном Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Китай е, доклав певних зусиль до того, аби ядерні погрози не перейшли в щось, в якісь, в якісь конкретні, в якісь конкретні кроки.
Угу. Так, але ми в цьому випадку бачили, як там в, в кукушка в, в Путіна перемістилася, він собі придумав вундерваффе, і він тепер за Орешником носиться. А за той час, в принципі, починає все більше і більше розкручуватися оця північно-корейсько-російська угода. І вже розглядають варіанти застосування північно-корейської піхоти не лише на Курській області Росії, но і на нашій території. В цьому випадку постає питання, чому ж Китай тоді не спинив оце втягування Північної Кореї до глобалізації цієї війни? Адже всі ресурси в Китаї є.
Є кілька основних причин, чому. По-перше, тому що Китай не контролює кожен крок і кожне рішення, яке ухвалюється в Пхеньяні, хоча в нас поширена зовсім протилежна точка зору. В нас прийнято думати, що
Так, в нас є ідея, що Китай має важелі впливу.
Китай дійсно має важелі впливу і за наявності політичної волі дійсно міг би застосувати певні ричаги тиску на Північну Корею, але для китайців важливо, Китай, тому що має єдиного одного союзника, і це Китай. Для нього важливо, для них важливо прорахувати, які це матиме наслідки безпосередньо для Китаю. Тому що ка ен де ер на сьогоднішній день для Пекіну це необхідне зло, це буферна зона, яка е, роз'єднує, буферна зона між китайським кордоном та південно-корейським, на території якого, на території Південної Кореї розташований один з найбільших американських контингентів передового базування, системи П Р О ТЕТ. Південна Корея має ядерні гарантії, тому це все такі нюанси, які китайці хотіли би врахувати, приймаючи ті чи інші рішення стосовно ка ен де ер. По-друге, Китай, як правило, не коментує двосторонню співпрацю інших держав, якщо така не спрямована безпосередньо проти самого Китаю. Чому? Тому що перші національні інтереси понад усе. Якщо на сьогоднішній день співпраця Росії та ка ен де ер не несе безпосередньої загрози національній безпеці Китаю, вони, як правило, такого роду взаємодію не коментують. І плюс на сьогоднішній день так, повпливати на ка ен де ер, тому що в Пек-, в Пхеньяні страждають на параною і навіть китайців розглядають як потенційних ворогів, недругів і недружню країну.
Ну, тобто... Угу. Ну так, то це і в них, і в Росії цей синдром обложеної крепості, вони на, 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 на цьому вибудовують весь діалог всередині країни і всю пропаганду. А ще маємо декілька хвилин, але не можемо не звернути увагу, в нас несподівано в, на дуже високому рівні відбувся візит в Сирію, де фактично є перехідна влада. І співпало три моменти одночасно. Ну, по-перше, десь завтра, післязавтра має туди е, пів, та ні, п'ятсот тисяч тонн е, нашого збіжжя попасти як підтримка, гуманітарна підтримка Сирії. Приїжджає міністр закордонних справ разом з міністром аграрним. Тобто будуть серйозно говорити з владою Сирії, а сирійська перехідна влада в цей момент робить заяву, що вони не зацікавлені, аби Росія ушла із нової Сирії. Що ми граємо на Близькому Сході і чи вартує ця гра свічок?
На сьогоднішній день всі ці ініціативи гуманітарного характеру, постачання продовольства і так далі, це все допомагає нам про, про розвивати наш позитивний імідж серед країн глобального півдня. Це те, над чим Міністерство закордонних справ України працює вже кілька років поспіль, для того, щоб вибудувати правильний імідж України, правильне позиціону-, правильне позиціонування серед країн так званого глобального півдня. І особливо серед країн Близького Сходу, де в нас відверто комунікаційні наші всі моменти останніми роками просідали. І там, ну, це, це однозначно, що росіяни за останні тридцять років там набрали собі набагато більше бонусів, ніж ми, тому що ми, ну, відверто кажучи, нехтували цими напрямками нашої зовнішньої політики. Тому нам зараз бракує політичної підтримки з боку країн глобального півдня. Близький Схід, Африка, Латинська Америка, Азія. І ми зараз виправляємо тільки ці помилки. І гуманітарні ініціативи – це якраз той інструмент, який нам допомагає будувати позитивний імідж, на відміну від росіян, які асоціюють.
Ну, але Африку, росіяни Африку взяли мільйонами, вони їм просто скасували борги шалені, списали в, і, і відповідно отримали максимально російсько орієнтовану Африку. Ми своїм там збіжжям і іншим можемо це переграти?
Я б не сказала, що Африка повністю там проросійська. Зараз більшою мірою африканські країни використовують заради реалізації власних інтересів всіх позарегіональних гравців, які готові співпрацювати. Якщо Росія може щось запропонувати, вони співпрацюють з Росією. Якщо Китай може запропонувати щось більш привабливе, вони йдуть до китайців. В Африці, як і в Латинській Америці, зацікавлені потужні держави – Індія, Китай, Японія, Південна Корея навіть і так далі.
Угу.
Тому Африка, ну, не вся проросійська однозначно. І ми повинні робити маленькі кроки, тому що російський вплив в багатьох регіонах світу продовжує падати і через санкційний тиск, і через токсичність, і через подальшу, як-ніяк, дипломатична ізоляція так чи інакше працює, і санкційний тиск працює. Не так масштабно, як нам би хотілося, але працює. І ми повинні маленькими кроками продовжувати реалізовувати наші комунікаційні стратегії.
Ну, зараз наші слухачі-глядачі на підсумок просто їм скажіть, вони думають, боже, ну це ж гра в, вдовгу, може на десятиліття, і Близький Схід, і Африка, щоб це все переламати, це дуже довго, а ми не маємо стільки часу, чим це нам поможе в теперішній, сьогоднішній російській агресії в Україні. От, якщо можна, підсумуйте.
Звичайно, це дуже, це дуже, звичайно, це гра вдовгу, це стратегічний напрямок, це правила міжнародної політики, які в нас, на жаль, не завжди усвідомлюють і очікують якихось простих, ефективних, сіюмінутних рішень, як то кажуть. Але, на жаль, міжнародна політика працює саме таким чином.
Пані Аліно, дякуємо за аналіз поточної ситуації, як то кажуть, під завісу цього року. Бажаємо вам веселих е, новорічних свят безракетних і до зустрічі вже в двадцять п'ятому році. З нами була головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко.
Дякую, дякую навзаєм.
Це був «Маркер подій». До зустрічі.